Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, тактичні успіхи Збройних сил України і проаналізуємо інформацію, яку оприлюднила СНН щодо повернення підрозділів ПВК «Вагнер» на цей напрямок фронту. Але почнемо, власне, з практичних успіхів Збройних сил України на цій ділянці фронту. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, наразі Збройні сили України продовжують просуватися на півдні від Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах і знищують комплекси радіорозвідки російських окупантів. Зокрема, за повідомленням очільника прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Іллі Євлаша в ефірі телемарафону, на південному фланзі Збройні сили України продовжують наступальну операцію, зокрема, мають успіхи поблизу Зайцева, Кліщіївки, Одрадівки і Іванівського. Давайте зупинимося більш детально на цих повідомленнях очільника прес-служби Східного управління військ ЗСУ Іллі Євлаша. Мовиться про те, що наразі Збройні сили України продовжують тиснути на позиції окупантів в районі, відповідно, <clears throat> Авдіївки, Кліщіївки, Курдюмівки і Озарянівки. За повідомленнями, знов-таки, Генштабу Збройних сил України, ЗСУ наразі тримають під вогневим контролем ключову логістичну трасу окупантів, це Горлівка-Бахмут. Відстань близько 3 кілометрів, що дозволяє тримати її під вогневим контролем з використанням мінометів. Крім того, варто говорити про запеклий характер боїв в районі залізниці. Наперед забігати не будемо, але найближчими днями, я сподіваюся і переконаний, ми почуємо приємні новини від Генштабу ЗСУ з приводу боїв в цьому районі. За інформацією російських військових кореспондентів, чи то, як вони їх називають, блогерами, Збройні сили України мають тактичні успіхи на цій ділянці фронту. Більше того, повідомляється про те, що окупанти втратили низку ключових опорних пунктів в районі залізниці. Залізниця наразі використовується окупантами як природня перешкода і така собі лінія розмежування, чи то лінія бойових дій. Менше з тим, незважаючи на передислокацію на цей напрямок оперативних резервів окупантів, а мовиться про 31-шу бригаду повітряно-десантних військ, загони кадирівців і підрозділи так званого другого армійського корпусу, Збройні сили України продовжують позитивну динаміку наступу на цих надважливих ділянках фронту.
Чим примітна Андріївка і відповідно Кліщіївка? В районі Кліщівки панівні висоти, які дозволяють Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території, як відповідно в найближчих населених пунктах, так і тримати під вогневим контролем російське угрупування, яке зосереджено безпосередньо в Бахмуті. Тобто це дає значні переваги Збройним силам України в використанні як засобів ураження, так і відповідно використанні безпілотних літальних апаратів. Варто говорити про те, що за повідомленням російської сторони українських захисників є значна перевага і вогневій міці, і відповідно головне успішному характері контрбатарейної боротьби, яка забезпечується в тому числі застосуваннями безпілотних літальних апаратів. Варто говорити про те, що окупанти на цій ділянці фронту несуть значні втрати в живій силі і техніці, в тому числі за рахунок використання касетних боєприпасів Збройними силами України. Варто говорити і про запеклий характер боїв в районі Курдюмівки і Озарянівки. Збройні сили України на цьому відтинку фронту розширили свою зону присутності на схід від каналу Сіверський Донець Донбас. І, відповідно, наразі створюється вже загроза подальшого просування Збройних сил України в бік так званої Горлівської агломерації. Незважаючи на всі спроби окупантів контратакувати на іншому фланзі Бахмутського напрямку, а мовиться про Берхівку Ягідна, жодних тактичних успіхів у окупантів немає. Незважаючи на передислокацію в цей район підрозділів повітряно-десантної дивізії місце постійної дислокації Іванове. Причому варто говорити про те, що підрозділи цієї дивізії перекинуто з Лиманського напрямку. Це загальна картина того, що відбувається на Бахмутському напрямку. Висновки. Перше, тактичні успіхи Збройних сил України. Передислокація оперативних резервів окупантів не дає можливості російському командуванню змінити ситуацію на свою користь. Саме це і обумовило появу інформації в засобах масової інформації про передислокацію на цю ділянку фронту підрозділів ПВК «Вагнер». Я нагадаю, інформацію щодо повернення підрозділів ПВК «Вагнер» оприлюднила CNN з посиланням на українських військових, які воюють на цьому фронті. Варто говорити про те, що далі пряма мова. Так, Вагнер теж тут. Вони повернулися, швидко змінили командирів і повернулися сюди, зауважили українські військовослужбовці. Давайте зробимо з вами акцент і, відповідно, я привертаю вашу увагу на два ключових пункти. Вони поміняли командирів. Про що йде мова? За оперативною інформацією громадської ініціативи «Права справа» мовиться про наявність підрозділів приватної військової компанії «Редут», яку очолює колишній один з польових командирів ПВК «Вагнер» Андрій Трошев. Я нагадаю, на момент так званого опереткового заколоту Пригожина Трошев відмовився брати участь у цьому оперетковому спектаклі. І ба більше того, тут досить цікаво і показово, саме Трошева російський диктатор Путін згадує під час своєї промови 19 липня 2023 року на виставці квантових досягнень в Центрі міжнародної торгівлі. Тоді російський диктатор заявив про те, що під час зустрічі з польовими командирами ПВК «Вагнер», яка відбулася в Кремлі 29 червня, він зауважив наступне, що він запропонував польовим командирам ПВК «Вагнер» і особисто Пригожину декілька варіантів їх працевлаштування, в тому числі під керівництвом їх безпосереднього командира з позивним Сідой, Сивий. Людина, яка, на думку російського диктатора, і є реальним командиром ПВК «Вагнер», і під чиєю орудою вони воювали всі ці 16 місяців. І далі пряма мова російського диктатора. Всі вони могли зібратися в одному місці і продовжувати служити. І для них нічого би не змінилося. Їми керувала б та сама людина, який був їх реальним командиром весь цей час. І мовиться про героя Російської Федерації, одного з ключових польових командирів ПВК «Вагнер», героя, я вже сказав, героя Російської Федерації Андрія Трошева. Тобто, варто говорити про те, що мовиться не про повернення ПВК «Вагнер», а мовиться про присутність ПВК «Конвой», яку очолює колишній польовий командир ПВК «Вагнер» Андрій Трошев. І тепер декілька слів, хто ж такий, власне, Андрій Трошев. 62 роки, полковник у відставці, колишній співробітник органів Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Варто говорити про те, що він очолював загін Санкт-Петербурзького СОБРу, ветеран Афганістана, приймав участь у Другій чеченській війні. Нагороджений державними відзнаками, зокрема за участь у Другій чеченській війні, два ордена мужності. Варто говорити про те, що з початком військової операції Росії в Сирії Трошев, який на той момент вже перебував на пенсії, почав керувати так званою тиловою службою ПВК «Вагнер». В українських ЗМІ повідомляється про те, що він відповідав і за сектор безпеки, себто очолював службу безпеки ПВК «Вагнер». Ця інформація трохи не відповідає дійсності. Він очолював особовий відділ Служби безпеки ПВК «Вагнер», який, власне, займався питаннями тилового забезпечення, ну і, відповідно, входило питання перевірки особового складу, проведення контррозвідувальних заходів та все інше. До речі, саме Трошева називають людиною, яка, ну, і вигадала сценарій публічних страт за допомогою кувалди. Тобто людина проводила певні спецоперації проти учасників ПВК «Вагнер», які потрапили в полон, і, відповідно, саме прізвище Трошева називають як людину, яка організувала декілька нападів на журналістів на території Російської Федерації. Тобто персонаж доволі цікавий. Чим він ще знаменитий? Власне, варто говорити про те, що саме Трошев наразі фактично очолює приватну військову компанію «Редут». Цю військову компанію пов'язують з людиною найближеною до Путіна. Людина, яка, за даними Forbes, входить у десятку найбільш багатих людей Російської Федерації. Мовиться про російського бізнесмена Тімченка. Саме він відповідає за фактично фінансовий стан і матеріально-технічне забезпечення цієї ПВК. Крім того, називають і прізвища Олега Дерибаски.
Варто говорити про те, що формування ПВК «Редут», перші її згадки датуються 2008 роком. Тоді ПВК було створено на базі менш дрібних організацій ветеранів служби зовнішньої розвідки і, відповідно, спеціальних служб Російської Федерації, плюс, відповідно, військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, які мали практичний досвід участі в бойових діях в гарячих точках. ПВК «Редут», власне, чи як його ще називають, «Редут Антитерор», виник на базі приватної військової компанії «Антитерор Орел», яка була зареєстрована у 2003 році співробітниками російського спецназу. І тут варто говорити про те, що це ПВК тісно пов'язують з Міністерством оборони Російської Федерації. Тобто, коли міністр оборони країни-окупанта Шойгу заявив про те, що всі приватні військові компанії, добровольчі об'єднання, які воюють на лінії бойового зіткнення, мають підписати контракт з Міністерством оборони, то малося про те, що цей процес був започаткований для фактичного злиття в одній приватній військовій компанії, а саме «Редут», яку її очолює Сідой, більш відомий як Трошев. Крім того, варто і говорити про те, що ПВК «Редут» на даний момент за різними оцінками нараховує від 7 до 10 тисяч особового складу. Воювали вони в Україні з 2022 року, причому на декількох напрямках. Зафіксовані в боях під Києвом, на Харківському напрямку і, відповідно, на сході України, Луганський, Донецький напрямок. Наразі мовиться про те, що ця приватна військова компанія об'єднує не лише низку більш дрібних приватних військових компаній на кшталт «Поток», «Факел», але й, відповідно, займається питаннями вербування особового складу приватної військової компанії за рахунок осіб, які знаходяться в місцях позбавлення волі, тобто ЗК. Я нагадаю, на момент знов-таки опереткового заколоту Пригожина російський диктатор підписує указ, згідно з яким особи, які засуджені і перебувають в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації, мають право укладати прямі договори з Міністерством оборони Російської Федерації, себто ПВК «Редут». Ще один досить показовий момент. Саме Трошев, власне, і започаткував так званий процес вербування до лав ЧВК, ПВК «Вагнер» осіб засуджених ЗК. Саме він відповідав за так званий спецконтингент К, який проходив по внутрішній документації ПВК під цією абревіатурою. Тобто, фактично, Трошева використали як організатора і, відповідно, людину, яка знається як на питаннях організації тилових служб, так і, відповідно, проводиться, є певний оперативний досвід в моменті формування структур безпеки. Підсумовуючи, можемо сказати про те, що передислокація приватних військових компаній на Бахмутський напрямок свідчить про те, що у російського командування є великі проблеми з оперативними резервами. І, відповідно, та збірна солянка, яка наразі представлена на Бахмутському напрямку, яка має на меті стримати наступ Збройних сил України, наразі фактично виявилася небоєздатною. Саме цим викликана от поява цієї інформації, яка, до речі, підтверджується, про передислокацію приватної військової компанії «Редут» на Бахмутський напрямок. Причому мовиться про їх використання не тільки в районі, відповідно, Кліщіївки, Андріївки, але й Оріхово-Василівки. Називається ще один напрямок, де, власне, задіяні підрозділи цієї приватної військової компанії. Варто говорити про те, що свого часу права справа організації, яку очолює, ми оприлюднили інформацію про перебування підрозділів ПВК «Вагнер» на території окупованих районів Луганської області на момент так званого виходу ПВК на територію Республіки Білорусь. Тоді ми повідомляли про те, що артилерійські підрозділи ПВК залишаються на території окупованих районів Луганської області і, зокрема, приймають безпосередню участь в бойових діях на Лиманському напрямку. Більше того, була оприлюднена інформація про передислокацію з тилових районів Луганської області безпосередньо до лінії бойового зіткнення підрозділів ПВК під командуванням польового командира на псевдозомбі. Буквально за декілька днів британська і американська сторона підтвердили цю інформацію, заявивши про те, що ПВК «Вагнер» зберігає свою присутність на території окупованих районів Луганської області. Товариство, спостерігаємо за подіями далі. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна.